Мої любі підписники, хто любить дуже пельмені, я покажу, як швидко їх дуже приготувати. І в кого є мама, коли вона зробила тісто, і коли ви зробили. Нам лише потрібен ось такий шприц, щоб видавлювати фарш. Матвійко, будь ласка, допоможи.
Угу, допомагаю.
Я думаю, у вас така пельменниця є. Потрібно просто розкатати тісто, покласти на пельменницю і ось такими шматочками класти м'ясо. А якщо немає шприца, тоді можна взяти пакетик, прорізати дирочку і буде як шприц.
Угу.
І руки чисті, і швиденько. Так, Матвій?
Ага, ще якби він сам їх отак обрізав, то взагалі б ціни йому не було.
Багато хочеш, Матвій.
Готуйте і смакуйте!
Все.
Дивись.